Gott, vergib mir meine Sünden. Herr, erbarme dich. Господи, пробач мені мої гріхи. Господи, помилуй.
Zum Haus des Herrn wollen wir
God, forgive me my sins. Lord, have mercy.
Jerusalem, du starke Stadt, dicht gebaut und festgefügt.
Gott, vergib mir meine Sünden. Herr, erbarme dich. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Для кожної людини важливе покаяння. Ми повинні просити у Господа, у Творця прощення за наші вільні, невільні гріхи. Всі люди, бо кожна людина грішна. І сьогодні я молюсь в Кельнському соборі до Господа і прошу пробачити мої гріхи. Сьогодні у нас двадцять третє одинадцяте дві тисячі двадцять п'ятого року. І ділюсь з вами цим, щоб кожен і кожна з вас, в незалежності від вашої конфесії, вашої віри, просили Творця про прощення і каялись своїми словами, попросили у Бога: Господи, пробач мої гріхи. Gott, vergib mir meine Sünden, Herr, erbarme dich. Herr, erbarme dich. Lord, have mercy, Господи, помилуй.
Am Fluss der Heiligen, die im Lichte
Обов'язково моліться до Бога і знайдіть ту церкву, той храм, де ваша душа хоче молитися до Бога. Молитися Богу можна в будь-якому місці, але є особливі духовні місця, куди хочеться хоча б раз в тиждень прийти чи раз у місяць. Моє улюблене місце для молитви – це Кельнський собор у Німеччині, в місті Кельні, де я зараз молюсь. Тут ще можна і трансляцію вести, дозволяють. Я дуже вдячний Німеччині і вдячний Господу Богу. Gott, vergib mir meine Sünden, Herr, erbarme dich.
Er ist vor aller Stadt.